Дівчина з єдинорогом. Саме ця робота стала центральною в експозиції «Меморіальна_ретроспектива_творів_Олени_Зеніч». Картину авторка написала для себе.
Це і є певний символізм в цьому. І полягає він в тому, що всі ми всередині себе маємо такого маленьку внутрішню дитину. Але чи дозволяємо ми цій маленькій дитині сприймати світ так, як ми в дитинстві сприймали? Чи ми перетворюємося на таку, ну, от, соціальний об'єкт, який функціонує в певних умовах за певних правил? І тому от ця виставка, вона дозволяє вивільнити свою внутрішню дитину.
В обласному художньому музеї представили близько сотні робіт Олени Зеніч. Тут і перші шкільні твори, і ілюстрації до різних видань. У вічність Олена Зеніч відійшла на 66-му році життя 7 серпня минулого року. Саме до роковин і відкрили цю виставку.
Я взагалі багато з її робіт бачила там пару разів в житті. Вона це все ховала, вона нікому ніколи <laughs> нічого особливо не показувала. Вже, на жаль, тільки після її смерті ми відкрили її шафки.
Ніна Зеніч розповідає, за роботу ілюстраторка могла сидіти цілодобово. Цій справі вона присвятила більше 40 років життя.
Вона взагалі в школі дуже погано вміла малювати і пішла в ізостудію, да, щоб трошечки підтягнутися. І так їй сподобалось, що вона далі стала художницею.
У вільний час Олена Зеніч створювала і портрети. Свій серед десятка інших знайшов і внук авторки.
Якщо вона робила портрет, то це був такий набросок олівцем, вона ніколи майже не розмальовувала його якось. Вона накидувала олівцем для себе і все. А от саме якісь картини, які там уже мають якісь серйозні деталі, от там от вона вже розмальовувала. Зовсім же ще тоді був дитиною, мені ще років 5 було чи 6, напевно. І от вона з приводу якихось персонажів до картинок, вона питала, як от буде краще, отак чи отак воно якось виглядає краще.
Серед відомих казок, які ілюструвала Олена Зеніч, степова казка Григіра Тютюника.
Вона співпрацювала дуже з багатьма журналами. Всі журнали «Піонерія», потім «Барвінок», потім там «Пізнайка». Там дуже багато завжди було ілюстрацій.
Свої роботи Олена Зеніч презентувала за кордоном. В Україні її твори показали вперше. Відвідати виставку можна до 18 вересня. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.